Вітаю на своєму каналі всіх адекватних мислячих і ті, хто хочуть покращення Збройних сил цієї нещасної країни, в якій правлять ТЦКки і бандити. І е, сьогодні дивіться ось відео про, е, ну там один блогер одеський розказує про зустріч з одеським ТЦКшником, який професійний рекетир, племінник відомого бандита на початку двохтисячних Султана Айдамірова, і сьогодні він служить в Т Ц К.
Сломал систему. Если обычно Т Ц К проверяет документы, то тут мужчина открыл бусик, в котором и находились ТЦКшники с ментами, и решил проверить у них документы. Но это не самое интересное. Он не просто открыл дверь бусика, но и сам того не зная наткнулся на криминального авторитета, который был главой одной из самых жестоких банд Одессы. И в одесских телеграм его сразу узнали, и этот ТЦКшник — это действительно бывший криминальный авторитет Айдамиров, лидер одной из банд, которые похищали людей с две тысячи четырнадцатого по две тысячи семнадцатый. И вот спустя восемь лет он уже в Т Ц К.
Доброго дня. А що ви здесь робите?
А что надо?
Що ви робите?
А что надо?
А хто ви такі, представтесь?
Мы Приморская Т Ц К.
А, документи.
А вы кто такие?
Я ніхто, громадянин України.
Доброго дня, візьміть, будь ласка, транспортного засобу, хто вам дозвіл давав відкривати його.
Да, доброго дня.
Я ж ваш транспортний засіб не проникаю.
А, а, а це ваш транспортний засіб?
Ну, ще раз повторю, попереджаю, що здійснюється відеофіксація нашої з вами розмови, старшого поліції Мінгрупці.
Як ваша фамілія? Да. Так. Добре, дякую.
Згідно статті тридцять два надати ваші документи, будь ласка, що посвідчить вашу особу.
Дати документи?
Так.
А як ваша фамілія?
Я представився тільки що.
Ще раз, я не почув.
Мінгалюк Олексій Володимирович.
Так?
Мінгалюк Олексій Володимирович.
Ага, добре. Що ви здесь робите? І ваші документи представте.
Ваші
А ваши где документы?
Що ти мене питаєш?
А ваши где документы? А что ты меня снимаешь, бля?
Я, я зараз покажу, я зараз покажу.
А чего ты меня снимаешь? Я не понял.
Я зараз покажу.
Кто тебе дал право меня снимать?
Що ти що?
Что, охуел?
Хуй трогаєш?
Тебе,
Що?
слышь ты, блядь.
Ти військовий чи хто ти? Кого ти в'їб?
Что, блядь? Так кто тебе давал право открывать дверь, блядь, нахуй?
Поліцейський. Поліцейський, поліцейський, ви що?
Хто поліцейський? Якщо на
Полицейский, блядь.
Хто ти тебе?
військово звертати ваші документи, будь
Ти?
Ты чё, Вася,
ласка.
Ти що нахуй?
блядь? Так выключи это, если ты мужик, блядь.
Та що ти зробиш? Та що ти зробиш? Що ти зробиш?
Выключи, блядь. Зроблю, блядь.
Що ти зробиш?
Ваші, будь ласка, документи.
Допустим, взять две тысячи семнадцатый. Так эта банда похитили одессита, которого и держали на цепи, ну, на цепи в подвале. При этом у его семьи требовали двести тысяч долларов.
И вообще, банда Айдамирова была причастна к целой серии похищений, разбоев и криминальных разборок со стрельбой. И далеко не только в Одессе, а по всей Украине. Рассказывать про него можно несколько суток, историй там было достаточно. И в начале двухтысячных тоже там был криминал, разбои. Но скажу вам кратко. В две тысячи двадцатом Айдамирова и остальных бандитов все же отпустили из СИЗО под домашний арест. А уже в двадцать первом каким-то образом Айдамирову все же отменили и домашний арест тоже. Хотя судебное дело так и не закрыли. Но часть документов каким-то образом исчезла. С тех пор слышно про него не было. Но как мы с вами можем наблюдать, спустя несколько лет криминального авторитета, как ни в чем не бывало, устроили в Приморский Т Ц К Одессы.
І у мене питання зараз до генералів, які призначають полковників, а полковники призначають отакого бандита собі в Т Ц К, щоб він професійно викрадав людей. Причому він буде ж викрадати не м, крутих пацанов, він буде викрадати лохов. Лохов, які ведуться, по-перше, і по-друге, в них нема грошей заплатити. І якщо цей ТЦКшник не справжній же ж, да, ви скажете, він, він воїн Збройних сил України. Це військовослужбовець, він носить форму не Т Ц К. Ви собі там намалювали якесь Т Ц К погане і якусь героїчні Збройні сили, брехня. Це все називається Т Ц К З С У. В Збройні сили, в сухопутні війська входять ті центри обласні, якими командують полковники Охріменки, полковники Пуйко, полковник, хто там Приморському Т Ц К, який його призначив. Е, розумієте, це говорить про те, що цар-то не настоящий. Генерал Сирський, генерал-то не настоящий. Відбувається така ситуація. Тому генерали не настоящі у вас в армії. Справжні генерали і полковники – це ті, кого вишвирнула ця армія.